Довгоочікувана воля: екс-міністр внутрішніх справ Юрій Луценко більше не є в'язнем Чернігівської Менської колонії. 7 квітня президент Віктор Янукович підписав указ про помилування колишнього урядовця. Покинув ворота в'язниці опозиціонер разом з дружиною та синами. На виході його чекали знайомі, друзі та журналісти. На першому брифінгу після ув'язнення Луценко не скупився на заяви. Так, каже, наміру чинити помсту своїм кривдникам немає.
Вималювалися в суспільстві. Я буду робити все, щоб найгірша новина для всіх, що я її підтримував, їдучи в одному автозаку, сидячи в одному приємних знайомих облич.
Також переконує, що жодних домовленостей чи угод з президентом стосовно свого звільнення не укладав. Понад те, Луценко заявляє, що політикою займатиметься й надалі, але президентських амбіцій немає.
Хочу підкреслити особливо, я не маю жодних амбіцій до президентської кампанії 2015 року. Вся моя діяльність буде направлена на підтримку тих кандидатів демократичних сил, які на сьогодні вже вималювалися в суспільстві. Я буду робити все, щоб не завадити жодному з цих кандидатів і добитися спільної перемоги.
Своє звільнення з тюрми екс-міністр називає перемогою демократії.
Сьогоднішня подія для мене є перемогою української демократії, світової демократії, яка добилася того, що Україна починає робити правильні кроки по припиненню політичних репресій в нашій країні.
Причини такої нежданої щедрості президента політологи та політики коментують кожен на свій манер. Так, колега звільненого нардеп-опозиціонер Олесь Доній припускає, що квиток на волю для Луценка могли придбати українські олігархи.
Євроінтеграція зупинена саме внаслідок, в першу чергу, вибіркового правосуддя. І якщо політична євроінтеграція Януковича не дуже цікавить, то почався тиск з боку олігархів з приводу необхідності доступу до європейських ринків, і в даному випадку політичне ув'язнення є стримуючим фактором.
Я щиро вдячний пресі і всім, хто не байдужий, що я її підтримував, їдучи в одному автозаку, сидячи в одній відеокамери, мікрофони і все інше.
Тим часом у комісії при президентові у питаннях помилування кажуть, пропозицію помилувати Луценка внесли Януковичу, передусім керуючись гуманністю та необхідністю декриміналізації українського законодавства.
Це ті слова, по яким
Щоправда, зізнаються, прохання Заходу також відіграло свою роль.
До президента з клопотанням про помилування звернулася український омбудсмен Валерія Лутковська, екс-президент Європейського парламенту Пет Кокс, екс-президент Польської республіки Олександр Квасневський. Також їх гуманітарну місію письмово підтримала його дружина Ірина.
Нагадаємо, екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценка взяли під варту 26 грудня 2010 року. З того часу і по 7 квітня цього року він перебував за ґратами. Політика судили за низку посадових злочинів, зокрема визнали винним у недбальстві під час продовження оперативно-розшукових заходів щодо його водія.